Ксенії 17 років, вона переселенка з окупованої Ясинуватої. Для того, щоб вступити до українського університету, разом з мамою з окупованої території їхали через Росію до Маріуполя. Дорога зайняла 30 годин.
Мои родители не смогли выехать со мной, и еще в восьмом классе я изъявила желание продолжать свое дальнейшее обучение в Украине, но стало понятно, что это будет скорее в университете, нежели в школе. А в этот вуз я хотела поступать уже как 3 года, и еще в девятом классе я узнавала информацию о поступлении. Мы имеем возможность сдавать вступительные экзамены при вузе, то есть мы можем сдавать либо ЗНО, либо именно непосредственно вступительные экзамены. Это, возможно, даже легче, чем ЗНО. То есть обстановка спокойная, но преподаватели стараются создать более комфортные условия.
Освітній центр «Донбас Україна Крим Україна» у Маріупольському державному університеті працює з 2016 року. В закладі наразі навчається більше 400 студентів з тимчасово окупованої території. Цього року за квотою 2 вже зараховано 25 абітурієнтів на бюджет. Зарахування ще триває.
Якщо це діти з непідконтрольної території, які іноді не мають паспорта, такі діти мають надати свідоцтво про народження, копію паспорта батьків, де вписано, що ця дитина, саме їх, що вона проживає на непідконтрольній території. Це будь-які матеріали, які підтверджують навчання на непідконтрольній території. Це 4 фотокартки.
Абітурієнтка Валерія з прифронтової Мар'їнки також скористалася спрощеною програмою до вступу у вищий навчальний заклад. На екзаменах за програмою освітнього центру перескладала математику.
Экзамен был одним днем. Получается, там можно было пересдавать все ЗНО. Я старалась, да, тренировалась, проходила ЗНО тесты. Благодаря учителю тоже она мне помогала. Ну, не добрала, так получилось. <laughs> Благодаря этому я его пересдала, и у меня повысился балл, и я смогла уж точно пройти.
Діти, які навчалися на лінії зіткнення, проживають на лінії зіткнення, вони також мають право скористатися деякими спрощеними механізмами вступу, тобто вони можуть міксувати ЗНО, якщо дитина з лінії розмежування, наприклад, якийсь предмет ЗНО необхідний не склала, то вона може зміксувати ті ЗНО, які в неї є, і вступний іспит до закладу вищої освіти.
На Донеччині 36 таких освітніх центрів. Працюють вони з 2016 року. За цей час до українських вищих навчальних закладів з окупованої території та прифронтових населених пунктів вступило більше 3,5 тисяч абітурієнтів. Є спеціальні підготовчі курси для випускників шкіл.
В закладах вищої освіти розроблена програма підготовчих курсів. Ці курси почали працювати з 1 липня і будуть працювати до 31 серпня. Фактично сьогодні там навчається більш 100 учнів, які скористалися такою можливістю. Вони вивчають історію, вони вивчають українську мову, математику і соціалізуються в наше суспільство. Протягом кожного місяця вони мають можливість, ці курси безкоштовні, вони мають можливість отримувати стипендію більш 4,5 тисяч гривень.
За словами Тетяни Седашевої, підготовчі курси працюють у 7 навчальних закладах Донеччини. Житло на час проходження курсів надають безкоштовно. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов, Надія Задорожня, Євген Єжов, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.